Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо жолудь. А ви, до речі, якщо ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. І почнемо малювати. Я поклала свій аркуш паперу горизонтально, бо я хочу намалювати посередині жолудь, а з лівої сторони і ось так в сторону будуть дубові листочки. І щоб все помістилось, я малюю саме на горизонтальному форматі. Малюватиму я спочатку сам жолудь простим олівцем, він буде в мене ось так під нахилом. Малюю його у формі овалу, але його повністю не буде так видно, тому малюю під нахилом напівовал. Намалювала я олівцем для того, щоб потім було дуже легко зробити ось такий кінчик. Зараз я наведу ці лінії фломастером, щоб було гарно видно. Ось так. І все інше я продовжу малювати фломастером. Ви можете так само продовжувати малювати простим олівцем. Тут ці лінії на одному рівні, я їх об'єдную дугообразною лінією і намалюємо жолудю шапку. Виступають лінії ось так тут. І тепер малюємо напівколо. Намалювали. Тепер малюємо такі лінії на самій шапці під нахилом. Робимо, стараємось робити відстань однакову між цими лініями. І так само малюємо тепер лінії в інший бік. Я їх малюю не рівними, а трошечки вигнутими. Ви можете малювати рівними, якщо вам так легше. І цього достатньо. Тут посередині маленьке таке напівколо. І тепер малюю гілочку. Гілочка в мене буде йти звідси не рівна, а така хвиляста. Домальовую їй товщину. І тепер намалюю листочок. Серединка, відступаю трошки вгору, і звідси буде йти перший листочок. Малюю теж нерівну лінію, а таку трошки хвилясту вниз.
Тепер знаходимо серединку, відступаємо від неї трошечки вгору і звідси малюємо одну лінію в сторону і таку ж саму в другий бік. Тепер відступили, намалювали такі ж лінії, але трошки більше за розмірами, теж в сторони. Тут лінію повністю не видно, вона ховається за сам жолудь. І вище малюю ще такі лінії, але вже менші за розміром. І тепер намалюю сам листочок. Ми вже, до речі, малювали дубовий листочок. Посилання на цей урок я залишу в описі під цим відео. Тепер з другого боку. Тут ми не бачимо повністю листочок. Уявляємо, як він йде за жолудем. І далі ми його бачимо. І об'єднали. Тепер так само малюємо листочок, але в інший бік. Відступаємо від цього, десь звідси почнемо малювати і малюємо лінію в сторону. Можна її ще подовжити трошки. Також знайшли серединку і за таким же принципом малюємо другий листочок, дві лінії. Тепер тут лінії трошки більші і тут маленькі. Цю подовжую, вона має бути більша за ці. І домальовуємо листочок. Дуб навесні цвіте сережками, а восени в нього з'являються ось такі жолуді, які ми й намалювали. Все, будемо тепер розмальовувати. Додаю ще тіней на сам жолудь трохи темнішим кольором. Тепер трохи тіней на шапку. Теж вздовж чорних ліній малюю лінії темно-коричневим. І додам відтінку на листочки. І тепер малюнок готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.